Дуже часто мене запитують, а навіщо мені ця математика? Відповідаю, як мінімум для того, аби ви вміли справлятися з труднощами в вашому житті. Про що я? От вчите ви математику, п'ятий, шостий, сьомий клас і так далі, доходите до одинадцятої, от у вас є задача. І потім ми починаємо її розв'язувати, і виявляється, що сидять там декілька учнів і всі розв'язують іншими шляхами. Чому? Тому що вони всі ці роки вчилися і кожен має своє бачення до кожної ситуації. Відповідно, маючи знання математики, маючи розвинене мислення за всі ці роки, поки ви вчитеся, ви бачите багатогранність можливостей різних, аби рішити деяку задачу. Так само, коли ви за всі ці роки, розв'язуючи математику, навчилися мислити, ви зіштовхуєтеся зі, з якимись складностями в вашій житті. Дехто бачить лише один вихід, а дехто бачить мільйон. Тому, я надіюсь, ви зрозуміли, за чим вчити математику. І, до речі, на своїх е, онлайн-курсах я завжди стараюсь показувати на більш складних задачі багато варіантів її розв'язання. Ну, якщо задача проста, в ній одна дія, там одна дія, а де задача складна, вчимося мислити і бачити різноманітні варіанти розв'язання.